Привіт, привіт усім! Гарної недільки! Щоб вона у вас була добра, продуктивна, спокійна. Так, друзі, кавовий апарат ми сортуємо з чоловіком, забираємо, може заберуть на ремонт. Бо я тут видзвонила майстрів, і ніхто в нас не займається кавовими апаратами. Тому чоловік пішов по пачку. Зараз ми її запакуємо і відправимо на Тернопіль. Даю. Пачку від неї беру. Зараз запакую. Все. Зараз. Зараз, зараз. Вона, друзі, не поломана, щось вода нам перетікає. Тобто там, де набираєш воду, вона щось нам тече, не знаю. Не знаю, причина такої поведінки. Ж нова машинка тільки привезли, коли її привезли. В серпню, певно. Ну. Та. А от таке, аби все щось було. Забираємо. Так, тат?
Ага.
Трохи тяжка, я тобі скажу. Я теж так ледь піднесла. Чекай, чекай, відкриєш? Трохи тяжка. У нас, як можете бачити, сніжок. Пройшовся зранку сніжок такий гарний. Похолодало, не знаю, скільки градусів ти дивився? Дуже холодно. Так, ми вже додому. Ми вже, друзі, їдемо додому, ще в базар поїхали, купили, зараз покажу, що. І вертаємося.
Мати мужик.
Так, що ми купили, друзі? Заїхали на ринок, купили салітру. 125 гривень 5 кілограм. Треба на чесник посипати. Але з тою салітрою будемо робити вже завтра. Бо сьогодні, перше, дуже мокро, холодно. А по-друге, неділя. Ми в неділю нічого не робимо. Я знаю, що деякі регіони після обіду вже в неділю щось працюють, чи на городі, чи що. У нас тут на заході такого нема. У нас тут відпочивають. І неділя, і свято, і... Ну, принаймні не бачила ніколи, що хтось щось робить. Ну, то таке, це вибір кожного. Ми ніколи не робимо. Добре. То все буде завтра. Сьогодні ще хочу спекти рогаликів. Маю макову начинку, дуже хочу її попробувати, яка вона. Тому стаємо, давайте швиденько спечемо рогалики, попробуємо, яка вона та начинка. Два яйця, пів стакана цукру, пів пачечки маргарини, але трошки підтопила, щоб було м'якше тісто.
Так, далі. Ванільний цукор один. Муки багато, друзі, не даю. А щоб було еластичне тісто. І даю розпушувач. Тут в мене є, певно, 18 грам. 15. Я половинку дам з тої пачечки. І замішуємо тістечко. Так, зараз. Зразу до муки розпушувач. Половинку дала. Мішаємо. Так, тісто розкачала. Тепер зараз формую ці рогалики. Та й можна буде випікати. Так, макова начинка, та, що я вчора купувала. Зараз будемо дивитися, що тут з неї буде. Ось так. Але вона така густенька. Густенька — це добре, бо воно не буде розтікатися. І закручуємо рогалики. Формуємо. Так. Так, далі беремо яєчко збила, помастимо гарненько. Духовку вже включила, духовка вже гріється. Зараз будемо пекти. І цукор зверху трошки.
Ось так. Що, друзі, ось така гора в мене вийшла рогаликів з маковою начинкою. Зараз будемо пробувати, яка вона всередині. Але вже звідси бачу, що гарні. Дивимося, який він вийшов. Ось такий гарний рогалик. Буде тато до кави їсти. Так, друзі, ось такі спекла сьогодні рогалики. Рогалики з маковою начинкою. До речі, доволі непогана та макова начинка. Я щось собі думала, що вона повністю з маку. Тобто більше ніяких добавок нема. Там є якась добавка. Я не можу поняти, що там дали, але там воно не повністю з маком. Тобто якесь таке, або якесь повідло таке <laughs> сильно густе, або що, не знаю. Бо це не повністю мак. Там маку є багато, звісно, але це не пів кілограма маку. За 46 чи 48 гривень ми купляли. Коротше, така макова начинка. Але чим добра? Тим добра, що вона має тверду консистенцію. Тобто її от рогалики ставиш і ставиш запікати в духовку, і воно тобі не витікає. Бо макова начинка може витікати трошки, бо вона рідкувата. Тобто самий мак, як ти собі робиш, перетер, дати цукру, трошки проварити, воно все одно рідкувате. А це таке густе-густе, що там дають, не знаю. Ну, по консистенції супер підходить, дуже вона солодка. Ну, так, як на рогалики можна брати. Буду брати таку ще. Таку ще макову начинку. Таку начинку, ось така в нас начинка. Ось така начинка, така груба начинка. Така груба начинка. Бумік є. Цілий час в хаті сидить, на дворі зимно, тільки в туалет і все. Так? Таблетку дали від кліщів. Вже давніше, десь за 2 тижні чи 3 тижні. Дала від глистів, дала половинку, а вчора дала другу половинку. Та й все. Такий хлопець, такий хлопець наш. Такий хлопець. Неділька прийшла. Поїхали до міста, завезли тут каву машинку, може, нам зроблять. Так як я вже казала, мені не дуже конче горить і не дуже вона потрібна, але наш тато любить кавувати. І Дениско деколи йде до школи, то любить теж собі, щоб швидко не робити чай, любить включити машинку і зробити каву. Добре, може, зроблять. Дав би Бог. Тепер ще що? Селітру купили, завтра буду розсівати по чесникові. Та й усе. Та й то їсти варили щось, то якась котлетка я жарила ще, то рогалики пекла. Та й так неділя збігла вже вон. Господарку треба ходити, темна ніч. Все. Добре, друзі. Всім гарного вечора, приємного, тихого, доброго, доброї нічки і до завтра. Завтра зустрінемося. Па-па всім.